Всім доброго дня, глядачі і підписники. Отож, сьогодні у нас перше вересня. Хочу вам зняти невеличкий, невеличкий огляд виноградника на дворі та показати деякі сорти винограду. Ось у нас кишмиш Юпітер. Вже почав також скоро, ну, дозрівати і скоро буде солодким. Вже він по чуть-чуть набирає смак свій солодкий та колір ягід. Ось таке тут більш стигле гронко. Ось так виглядає у нас кішмиш Юпітер. <clears throat> Давайте подивимось, як виглядає у нас <clears throat> академік. Ось так виглядає у нас академік по-різному. Є стигліші гронка, є менш стиглі. Винограду мало, тому що виноград примерзав навіть по декілька разів. Напевно, що три рази, якщо не помиляюсь, виноград примерзав цього року. Ось у нас ще академік. Так виглядає він. Ось так виглядає академік. Давайте глянемо, як виглядають ще інші сорти винограду. Ось так у нас вже почав дозрівати Велес. Кишмиш Велес. Ось ще трішки академіка. Так почав дозрівати. Та ось у нас Аркадія. Аркадія хоч і примерзла, та гарно себе показала. Чому? Тому що вона дуже, ну як дуже, вона пізніше розкривається за інші сорти, і вона тим самим зберегла себе трішки від морозів. Ось так виглядає у нас Аркадія. Ось так. Такі гронка гарні в неї. Аркадія, хоч і приморозки були, та вона не померзла, тому що вона пізніше трішки сама по собі починають в неї бруньки розкриватися та вилазити. Але по сорт, по часу дозрівання вона йде середнє в неї дозрівання, і вона доволі рано, можна сказати, навіть дозріває.
Ось так у нас загалом виглядає Аркадія. Вже вона навіть на дворі почала дозрівати. Ще вона, звісно, не дуже солодка, але почала дозрівати. Ось, ось це одне гроно, ось таке. Ось таке гроно у нас. Як воно виросте і дозріє повністю, то буде, я думаю, десь грам дев'ятсот, а може й кілограм. Ось тут ще такі гарненькі. Загалом Аркадія показала в цьому році із надворі, із сортів винограду, які у нас є на дворі, мені здається, що, мабуть, найкраще. Ось. Напевно, що через трошки, як трішки ще вона підіз-, підоз-, підзріє, то будемо її сіточки такі тут огортати, гарні гронка вибирати, щоб оси не кусали та, та не гнили ягодки. І щоб не дуже горіли ягоди під сонцем. Ось у нас пам'яті учителя. Пам'яті учителя теж цього року на дворі не дуже, але є такі сорти, що взагалі нічого не мають. Ну, ось на цьому кущі, то він непоганий навіть, я скажу. Ось так можна трішки попроламувати. Ось так. Трішки листочки, бо він вже почав дозрівати, та щоб на його потрапляло трішки сонце, та щоб він краще почав дозрівати. Ось тут уже більш-менш стигле гронко. Ось у нас Ніколь. Також вона дуже гарно себе показує зараз. Ось таке вже навіть почало гарно стигнути доволі. Ось. Давайте навіть спробуємо, яка вона на смак. Ну, вона не то, щоб геть кисла, але і не супер солодка. Ще треба їй тиждень, а може й два, позріти. І гронка в Аркадії, ой, не в Аркадії, а в Ніколі також великі. Ось такі о. Це гарні гронка. Ось тут, ось це і ось це, оце у нас два гронка. Непогані, я вважаю, гронка. Ніколь також одна з гарних кущів винограду, які себе ще більш-менш показала на дворі. Ось ще Ніколь.
Та ось. Отож, зараз ще вам покажу такий сорт винограду, як Гарольд. Та буду вже завершувати. Ось такий у нас Гарольд. Гарольд також почав достигати. Ось у нас навіть байконур, ще вам покажу. Такий. Ось Гарольд. Отож, на цьому все, глядачі, підписники. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал та пишіть ваші запитання до відео. Всім хорошого дня!